Військо треба перебудовувати, це є очевидно. Те, що нам дісталося від режиму Януковича, це повна катастрофа, на жаль. Янукович свідомо розформовував армію, він її скорочував, він призначав міністрами оборони всяких Саламатіних, всяких Лебедєвих, які, будучи міністрами оборони України, в своїх кишенях залишали паспорти громадян Російської Федерації. Вони відверто руйнували українське військо, очевидно, готувалися до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Саме тому я пропоную, перше, щороку в бюджеті передбачати 5% від ВВП для осучаснення і модернізації Збройних сил України. Треба розпочати процес надання відповідного соціального пакету для військовослужбовців. Треба підняти престиж служби у війську, а також в інших воєнних формуваннях. Український офіцер повинен бути забезпечений. Якщо ми з вами потребуємо, щоб нас захистили, а ми таки потребуємо цього, ми як держава повинні за це платити. Що робить дружина? Як і де вчиться дитина? Чим вони харчуються? Де вони проживають? Оце все для сім'ї офіцера повинна забезпечувати держава. Офіцер повинен готуватися захищати свою вітчизну. Офіцер повинен не боятися стріляти, як це, на жаль, зараз ми спостерігаємо непоодинокі випадки, коли ведеться антитерористична операція, коли відмовляються наші вояки виконувати накази. Офіцер повинен самовдосконалюватися і здобувати додаткові військові спеціальності. Ми повинні створити таку систему, щоб наш офіцер отримував заробітну плату достойну. Сьогодні, щоб ви розуміли, заробітна плата українського офіцера в 5 разів менша, ніж польського, і в 7 разів менша, ніж в російського. От не дай Бог зараз Путін дає наказ на протистояння, розумієте, тут буде працювати тільки патріотизм, а цього є на нинішній час недостатньо, хоча це дуже велика сила. Нам треба навести лад в питаннях торгівлі зброєю. Сьогодні Україна, ви, думаю, знаєте, є активним учасником міжнародного ринку зброї. Але доходи попадають в кишені приватних ділків. Вони повинні йти у державний бюджет, а відповідно саме завдяки цьому доходу бюджету мають фінансуватися і осучаснюватися Збройні Сили України. Нарешті ми мали би розбудовувати військово-промисловий комплекс і завдяки цьому осучаснювати наше військо. Крім того, якщо це буде державна програма, це суттєво вирішить питання безробіття. Всі підприємства, які працювали на військово-промисловий комплекс, які працювали на армію колись, мають бути відновлені і вони мають запрацювати. Держава в цьому має бути кровно зацікавлена. Вважаю, що Україна Повинна розбудовувати контрактну армію. Але поруч з контрактною армією має існувати народний резерв Збройних сил України, народне ополчення. За швейцарським взірцем це найбільш оптимально. В школах вже з 1 вересня, вважаю, треба відродити цивільну оборону, початкову військову підготовку, в вишах викладання на військових кафедрах.